Зрізаємо ромашки. Гіпсофіла. Дивіться, які гарні квіти. І рожеві, і білі. Листя моєї шикарної хости. Ще я взяла отакі польові ромашки і думаю, вони будуть дуже гарно виглядати з такими ромашками. Я між ними кладу гіпсофілу для пишності і отаку гарну гілочку. Далі я беру, що це таке? Воно сіється само. Схоже на дельфініум. Таке гарне, кольорове. Бачите, різних кольорів. Гіпсофіла. Такий букет буде. Пишний. Хм. І ромашковий. З такими штуками. Поки є квіти, треба робити букет. Дивіться, навіть біленький. Краса. Ромашки. Так, треба різні кольори. Так що це таке? Ви знаєте назву? В кого росте? Я купила колись у бабусі розсаду на базарі роки п'ять тому, і він в мене сам сіється. Якась квітка, чи дельфініум, чи що це. Листя хости. Папа, диви, який гарний!
Я не хочу тобі говорити.
Та я не хочу з тобою говорити.
А на ти говориш?
А на ж ти ходиш? Зв'язуємо. Чи не зв'язуємо? Чи це батько винен і не так? Треба його перев'язати, ну. Чи не треба? А ну давайте перев'яжемо. Що за день такий?
Так, ось чітко на мій букет заспокоїлася. Оце мій букет. Зв'язуємо листям хости. Таке гарне велике листя, я його під букет отак, щоб воно не тріщало вниз. Комар, ти мене якраз вовремя кусаєш. Так, листям хости. Так, щоб воно було ще таким дзвіночком таким. Букет такий повітряний. Дивлюся, як сказати. Не тільки зробити букет, уявляєте, його треба ще й загорнути красиво. Отак. Вийшло щось? Вийшло, да? Я вже не можу. Так, підрівнюю. Підрівнюємо кінчики. Заспокоїлася. Наче вийшло. Наче вийшло. Так розправити і подарувати вам цей букет. Він такий легенький. Покручу.